шосте квітня дві тисячі двадцять другий рік. Адреса: Київська область, Бучанський район, село Мила. Виявлено автомобіль з ознаками пошкодження, спалений. Теоретично Volkswagen бі три в універсалі. В автомобілі номерний знак знаходиться А А сім сім дев'ять один А Р. На передньому водійському сидінні виявлено залишки тіла. Координати виявлення транспортного засобу – це автодорога Київ-Чоп в напрямку Києва. Координати п'ятдесят крапка сорок три дев'яносто дев'ять сто тридцять сім, тридцять крапка сто сорок шість сімдесят три шістдесят один. Перед в'їздом на Бабушкін сад, готельний комплекс. Тіло направляється на морг для встановлення причин смерті.